Для жінок без трудового стажу щомісячна допомога 7 тисяч гривень, нові збільшені щомісячні виплати на догляд за дитиною до року та програма «єЯсла» – 8 тисяч гривень щомісяця для тих, хто після року дитини повертається на роботу. На розгляді уряду законопроєкт про нову систему підтримки сімей до та після народження малечі.
Зовсім не вистачає. 860 гривень в місяць. Пачка памперсів середньої ціни – це десь 480 мінімум. В основному за 600 беремо, хочеться якось покраще взяти. Тому зовсім не вистачає, але чула, що будуть підвищення. Так що з цією дитиною вже, я так розумію, я не попадаю на підвищення, але сподіваюся, що на наступне <laughs> може буде.
Звісно, що є потреба, бо цих грошей не вистачає абсолютно ні на що. Хіба тато добре заробляє, тоді мама може себе в декреті вільно почувати. Якщо мають з чого платити, то треба заохочувати мам.
Поки уряд затвердить нові виплати, нагадаємо, на що можуть претендувати гарантовано від держави сім'ї при народженні дитини. З 1 липня усі 39 соціальних послуг, у тому числі й виплати новонародженим, перейшли у адміністрування від соціального захисту населення до Пенсійного фонду України. Для отримувачів усе без змін. Звертатися із заявами можна відтепер також і до сервісних центрів пенсійного за місцем проживання.
Періодично вже здійснюються виплати, і в першу чергу це здійснюються виплати при народженні дитини. Ну, як ми знаємо, що при народженні дитини перша виплата складає 41 280, а далі, значить, зразу виплата платиться 10 320 для тих, які народилися тільки зараз, і щомісяця йде по 860 гривень. Тобто на ті рахунки, які були відкриті в матері чи в отримувачі цих виплат, банківські рахунки, туди йде перерахування коштів. Фінансування у нас йде централізовано через Пенсійний фонд України. Область тільки формує заявку, потребу в цих грошей і яку надсилає. Як на сьогоднішній день, то фактично ми закриваємо вже виплату по новонароджених.
Варто додати, скористатися правом на отримання цієї допомоги мати може лише до виповнення 12 місяців дитині. Таке ж правило діє і для отримання грошової компенсації пакунку малюка, у випадку, якщо батьки не хочуть у натуральній формі.
Як бачимо по статистиці, що більша число жінок передбачає отримати кошти. Для того так же само пакет документів той же самий, який подавався раніше у ЦНАПі, сільські ради і так далі, одне, що це можна подати ще і до Пенсійного фонду України в наші сервісні центри з таким же самим пакетом документів. Відповідно, так же само відкриваються рахунки в банках, куди заява буде опрацьовуватися і кошти будуть надсилатися. Сума виплати на сьогоднішній день – це 7698 гривень.
З 1 липня запроваджена в Україні так звана базова допомога при народженні дитини.
Матері багатодітні і так далі, які мали декілька видів допомог, зараз вони можуть подати пакет документів до Пенсійного фонду. Тобто, якщо їм вигідна буде ця виплата, це десь 4326 гривень, значить, якщо це буде вигідно, то ті три вигоди, які вона раніше отримала, якщо не буде сума менша, тобто вони призупиняються і сім'я буде отримати тільки цю одну допомогу. Але пакет документів подавати треба тільки до Пенсійного фонду. Відповідно, так само воно проходить верифікацію, опрацьовується, Потім ми будемо людину повідомляти, що да, вона прийшла і їй ця виплата вигідна, значить, відповідно, знову ж подається певна заява, пакет документів, і вона буде виплачуватися.
А з 15 липня 2025 року запрацювала ще одна допомога – пакунок школяра. Механізм реалізації програми ще допрацьовується, каже Анастасія Пентик.
Передбачає на сьогоднішній день, це тим дітям, які йдуть в перший клас, перша виплата буде 5 тисяч гривень, але тільки безпосередньо на закупку, скажімо, тих олівців, зошитів і так далі, які мають використовувати по направленню. На сьогоднішній день, значить, програма вже опрацьовується, тому що нам МОН або Міністерство освіти, скажімо, має подати перелік школярів пофамільно, де і хто буде отримати. І, відповідно, так само треба відкрити батькам, хто не має спеціального рахунку, відкрити рахунки в банку, для того, щоб так само є без всяких ходіння, скажімо, десь ці кошти на рахунок отримати. Ну, вже.
Після зарахування дитини до першого класу дані автоматично передаються до пенсійного фонду. Скористатися цим видом допомоги можна також і через Дію.
Зарахування відповідно відбудеться все. Орієнтовно першокласників Закарпатської області близько 12 тисяч. Відповідно, можуть претендувати на таку допомогу така кількість батьків школярів, які йдуть в перший клас. Заявка подається, якщо через Дію, в застосунку, після чого автоматично батьки або законні представники отримують повідомлення про надання такої допомоги. Допомога зараховується на спеціальний рахунок, він той самий, який використовується там 1 тисяча, інші допомоги з спеціальним режимом використання. Особливістю витрат з цього спеціального рахунку є можливість витратити тільки на певні потреби для придбання одягу, канцтоварів або взуття. Ці кошти можуть бути використані в будь-якій торговій точці, який має код торговця на терміналі. Готівкою ці кошти не можна зняти. Дана програма фінансується з державного бюджету. Відповідно, зарахування будуть проводитися безпосередньо з державного бюджету.
Ці виплати – частина державної стратегії підтримки сімей. Якщо уряд прийме законопроєкт, фінансова допомога зросте у рази. Проте остаточне рішення за результатами голосування у Верховній Раді.